Вітаю! Сьогодні ми будемо починати двадцять шостий ряд. Замість стовпчика з накидом ми пров'язуємо ось це. Далі в'яжемо дві повітряних петлі, одна, друга. Традиційний стовпчик з накидом, один і ще один. Три повітряних петлі, один, два, три. Стовпчик без накиду, маленьку арку попереднього ряду. Знову три повітряних петлі і стовпчик без накиду, другу маленьку арку попереднього ряду. Знову три повітряних петлі і стовпчик без накиду в третю маленьку арку попереднього ряду. Знову три повітряних петлі, стовпчик з накидом, ще один стовпчик з накидом, дві повітряних петлі, стовпчик з накидом, ще один стовпчик з накидом, дві повітряних петлі, стовпчик з накидом незавершений раз, стовпчик з накидом незавершений два. Знову стовпчик з накидом сюди, незавершений раз і стовпчик з накидом незавершений два. Тепер ті чотири петлі незавершених стовпчиків ми з'єднуємо разом, включаючи п'яту петлю оту зверху. Один, два, три, чотири, п'ять. Після того беремо гачок, пропихаємо і витягуємо ту петлю сюди, і тих дві петлі стягуємо. І тепер дві повітряних петлі. Один, два. Стовпчик з накидом сюди. І ще один стовпчик з накидом сюди. Дві повітряних петлі. Стовпчик з накидом один, стовпчик з накидом другий. Три повітряних петлі, Стовпчик без накиду сюди. Знову три повітряних петлі і стовпчик без накиду сюди. Знову три повітряних петлі і стовпчик без накиду. Знову три повітряних петлі. Стовпчик з накидом сюди. Один стовпчик з накидом, другий стовпчик з накидом, дві повітряних петлі, два стовпчика з накидом. Сюди ж. Дві повітряних петлі, стовпчик з накидом неповний сюди. Ще раз стовпчик з накидом неповний сюди. Ще раз стовпчик з накидом неповний сюди. І ще один стовпчик з накидом неповний сюди. Бачите, на гачку чотири петлі від стовпчиків з накидом і п'ята від повітряної. Тепер ми всі протягуємо їх і запихаємо гачок от сюди. Витягуємо цю нитку і протягуємо петлю. І дві повітряних петлі. Один, два. Стовпчик з накидом сюди. Один. Стовпчик з накидом сюди. Другий. Дві повітряних петлі. І два стовпчика з накидом сюди ж. Один і другий. Три повітряних петлі і стовпчик без накиду сюди. І далі ви повинні продовжити в'язати по колу по аналогії. Ось такий вигляд має мати двадцять шостий ряд. Зустрінемось в наступному відео.